Привіт.
Привіт. Чуєш, як думаєш, сьогодні буде багато людей?
Ну, я думаю, більше, ніж завжди, але рекорд не знаю, чи ми якийсь поб'ємо.
Я перший раз на велодні, тому що раніше я не знав про такі заходи. І як тільки я дізнаюся про такі заходи, я зразу приймаю участь. Атмосфера дуже класна. Дуже велике дякую організаторам за те, що вони стараються і залучають молодь до активного способу життя.
Подія, де можна зібрати багато друзів і поїхати з ними відпочити у Львов.